Відкладаючи хатні справи, пенсіонерка з Кропивницького Тетяна Зайцева береться робити основи для маскувальних сіток. Українським військовим допомагає з дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія анексувала Крим.
Вони були конче потрібні. Плести їх ніхто не вмів. Тому я добула собі човник, нитки також трохи дали. Я навчилася плести саму сітку.
Каже, потреба у сітках є постійно, тому працює щодня від двох до шести годин. Робоче місце облаштувала в кімнаті квартири.
Для плетіння сітки перш за все потрібен човник. Можна купити отакий човник, якщо знайдете, або можна зробити, це саморобний. Або ще й на принтері інколи його роблять, а потім дороблюють. Сітка набирається спочатку на мотузочку. Цієї мотузки має бути досить багато, навіть більше, ніж ширина сітки. Найкращі нитки капронові. Ви намотуєте отак човник. Ну, оскільки зараз мені для уроку не потрібно буде повністю його намотувати, значить, він має бути заповнений до самого верху. І отак ми набираємо усі сто п'ятдесят петель. Ми знімаємо все це. І я пристосувала для цього стремянку, для того, щоб підвісити.
У готовому вигляді розміри цієї основи для сітки чотири на сім метрів. Одну виготовляє за тиждень.
Віднесу у волонтерський центр.
Каже, там основу будуть обплітати стрічками тканин, потім відправлять бійцям. Жінка запрошує інших містян долучитись до плетіння маскувальних сіток і готова організувати майстер-клас для всіх охочих. Анна Добрань, Василь Левицький, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.